Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про наслідки неявки в суд за повісткою. Тобто, наприклад, на вас подали в суд. Ну, здебільшого мова йде про будь-який позов, да? Но ми все ж таки канал для захисту прав боржників, тому ми будемо розглядати це питання саме з контексту позову кредитора. Тобто, коли кредитор подає позов до суду, щоб стягнути з боржника кошти. І от такому боржнику приходить відповідна повістка про явку в судове засідання. І що буде, якщо він не з'явиться по цій повістці? Умовно, ніяких таких штрафів чи якихось великих проблем саме за факт неявки по повістці до суду не існує. Проблеми будуть лише стосовно тієї справи, яка відкрита проти особи. Тобто, коли на вас подали позов, да, кредитори, вони подали до суду своє бачення обставин. Вони визначили розмір вашого боргу так, як їм хочеться, і все це подали до суду. Якщо ви не з'являєтесь в суд, не приймаєте участь у судовому засіданні, то просто у вас немає відповідної позиції захисної, і ви не відстоюєте свої права. Тобто суд буде приймати односторонню позицію кредитора і, наприклад, присуджувати вам ту суму, яку він хоче. А вона може бути в 3-4 рази більше, ніж реальна сума, яку повинні з вас стягнути. І, відповідно, ваша неявка – це просто проблеми в подальшому для вас, тому що якщо таке рішення буде винесено, воно вступить в законну силу, то воно потрапить до державної виконавчої чи приватної виконавчої служби і вже буде зафіксовано, і вам вже буде дуже важко потім все це відмотати. Особливо, якщо ви отримали повістку і у суду буде підтвердження, що ви були обізнані про судовий розгляд, просто проігнорували його. Тобто окрема справа, якщо ви не знали, там можна буде довести це, відмотати, оскаржити. А якщо знали, і навіть там рішення суду прийнято з порушеннями, і розмір боргу значно перевищує реальний, може бути проблема все це оскаржити, тому що процесуально суд може сказати: ви знали про суд, ви не з'явились, ви не побажали приймати участь в справі, і потім вже всі ваші оскарження можуть бути відхилені тільки з цієї підстави. І фактично ризик в тому, що ви можете мати неправомірне рішення, яке буде порушувати ваші права стосовно розміру боргу, і ви нічого не зможете з цим зробити. Тому я вам раджу, якщо ви отримали судову повістку, що на вас подали в суд безпосередньо кредитори, треба реагувати, треба вивчати матеріали, треба вибудовувати захисну позицію і треба відстоювати свої права в суді. Не ігноруйте, тому що наслідки можуть бути достатньо фатальними і ви можете нічого з цим вже не вдіяти. Інколи буває, що Судді самостійно все ж таки виносять правильне рішення і враховують інтереси боржника, але з нашої практики це дуже-дуже рідко, тому я вам раджу не ігнорувати такі ситуації. Звертайтесь до фахівців, до юристів, до адвокатів, якщо потрібно, можете звертатись до нас. Ми вже багато років професійно захищаємо інтереси боржників і будемо раді вам допомогти. Якщо це відео було вам корисне, підписуйтесь на канал. Всім успіхів!